Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім, мене звуть Петро. Зачитаю вам погоду, яка буде 9 квітня у Тернополі. 9 квітня у Тернополі буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вночі 1 градус тепла. Вдень 7-10 градусів вище нуля. По області 9 квітня на Тернопільщині зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі 2 градуси тепла. Вдень 5-9 градусів вище нуля. Бажаю усім пошвидше сонячної гарної погоди і щоб в Тернопіль прийшла справжня весна.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.